Вітаємо! Армія ТВ сьогодні в гостях у п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади сил безпілотних систем. Ну, як злетіла лелека, ви вже бачили. Зараз вона знайшла вже ціль, і хлопці будуть запускати ударний дрон «Булава».
Ми були одним із тих тестових екіпажів, які взагалі тестували нову лелеку на новому зв'язку, тестували ще перші булави, і вже тоді вони себе показали ну прям дуже гарно. Відгуки по техніці просто ну, тільки найкраще. Тобто там є версія булави, які ми можемо застосувати під свої задачі, які, яка буде летіти десь сто-сто п'ятнадцять кілометрів.
А це не гармату тягне?
О, давай.
Ні, то гармата далеко.
Це щось цікаве. Це щось спрожу.
Скоригується лелеку.
Давай
І перестав лелеку. Ні-ні-ні, там...
Ні.
Як нам тепер завернути її?
Та що, я просто зараз даю атаку, він
Ні, він ти ж не підеш.
Як? Я йому зараз в лоба піду під кутом двадцять п'ять їб.
А ну.
Я йому в лоба буду.
Ну, давай, Давай, та може дві насина.
Тим более він ось. Так, атака розпочата. Його зараз буде розкручувати, ми під себе.
Е, да, булава йде на удар.
Ні, ми щас.
Є.
Давай, давай.
От зум може.
Та все, не попали.
Ні,
Він став.
Став.
Та осколка, ні, нам в сраку десь впало.
А треба відео передивлятися буде. Може, обратно в кунку їб. Ну я йому в морду бив, я перед ним.
Сьогодні якраз було враження вантажівка, хоча шукали бук, здається, да?
Так, шукали бук, але він, падла, зрозумів, що щось йому зараз прилетить, і сховався. Ну, а цілі, які ховаються вже в ангарах чи в будівлях, ми ж не можемо уразити.
Три з половиною, да, кілограм бачив в нього? Чи скільки?
Так, три і шість.
Три і шість, да.
При гарному влучанні цього достатньо, щоб розвалити ванте-, е, такий З Р К, ну, зробити його повністю небоєздатним або заставити вибухнути його ракети.
По броньованій техніці не сильно працюєте, да? Бо ну, там танки, не знаю, Б М П.
Можна, в принципі, можна. Просто для цього в нас є е, інший баражуючий боєприпас, це Хелсінг ай к'ю сто. Ми стараємось все ж таки булаву як такий дос-, дов-, доволі коштовний засіб використовувати, як то кажуть, на рейдбосів. А там саушки чи щось таке попроще у нас постійно кожен день, там один-два виліта робить ай к'ю сто, а там чотирикілограмове ударне ядро, і воно доволі непогано впорається і з танками, і, в принципі, з чим угодно. Але булава може теж склеїти танк, його, її бойової частини абсолютно достат-, достатньо, щоб знищити танк.
В морду не треба ніколи заходити. У вас є три, там у вас лаг три секунди десь, дві-три.
Саш, ми не могли по-іншому, компас збитий, я вже як її викрутив, щоб понімати, що вона йде іменно на машину. Через саме й заходили так, понімаєш?
Да, десь дві години.
На що?
Давай, я піднімаю ще одну булаву.
Пуск!
Ну, що це за знімав? Пішла, пішла, пішла радіна. Борт в воздухе.